Привіт, друзі! <clears throat> У нас сьогодні друге заняття. Ми на першому, там, тема першого заняття — початок руху, перемикання з першої на другу, рух з невеликою швидкістю. Там початок руху і зупинка. Ну, у нас вже сьогодні друге відео, тобто друге заняття. Ми тобто виїхали в місто, вже по чуть-чуть катаємося, вирішили зняти відео. І тепер будемо знімати кожне заняття відео, тему заняття і так далі працювати по темах. Так, друге заняття в нас виїзд в місто, рух з малою швидкістю, об'їзд незначних перешкод. Ми вже помаленьку виїхали. Тепер хочемо давайте познайомимося. Розкажи за себе, яка в тебе історія, що, як ти до мене попав.
Всім привіт, я Софія. Я навчалася в іншій автошколі, але мені не сподобався інструктор, тому я знайшла іншу автошколу і ось цього чудового чоловіка. Ось, да.
Друзі, маленька нарізочка, як їздимо. І підписуємося. Ждемо наступного відео, буде наступна тема проїзд перехресть. Так що, друзі, підписуємося, записуємося. Welcome! Зараз будемо примикати до головної дороги, лівий поворотник. Включай лівий поворотник. Дивися через ліве плече. І заїжджаю в першу смужку акуратненько. От так. Чуть-чуть газу.
Прийдіть вправо, зупиніться.
Добре. Правий поворотник. Тільки за виїздом аж туди далі. Отут. Привіт, друзі! В цьому місці нас зупинила поліція для того, щоб провірити, чи маю я право навчати других водіїв, чи в мене є атестат, чи також перевіряли, чи є медична книжка, вогнегасник, аптечка і аварійний знак. Добавляємо чуть-чуть газу, добавляємо. Так. Тримаємо рядність. Дивись, нам потрібно зараз попереду поїхати на мост. По прямій. Які ми бачимо знаки, що нам потрібно зробити, щоб виїхати на мост?
Перестроїтись.
Да, включила поворотничок, дзеркало. Дивишся в дзеркало, він тебе пускає там. Давай чуть-чуточку лівішечки. Отак, молодець, перелаштувалася. І виключила поворотник. Виключила поворотник і по прямій поїхали далі. Ну, я йому ще подякую. Де там? Все, бачимо попереду пробочка, зчіплення, гальма, легенько пригальмовуємо, пригальмовуємо. Пускаємо тормоз. Переключаємося на першу передачку. Включай першу передачку. І поїхали, легенько підводимо зчіплення, чуть-чуточку газу. І поїхали. Набираємо 2000 оборотів. Вже ми більше набрали, тримаємо рівність. І другу. Сильно не газуємо, підпускай зчіплення і плавненько продовжуємо рух. Отак, не спіши сильно. Не під'їжджай під саму машину, бо він зупиниться, і тобі треба буде теж зупинятися. А якщо ти держиш дистанцію, то поки ти до нього докотилася, він знову почав рух.
Угу.
Тут до Ауді непонятно, куди їде. Який. Тут ми виїхали на мост. Ну, на естакаду, точніше. Так, у нас пройшло друге заняття. Розкажи, як твої враження, що сподобалось, що не сподобалось і так далі.
Все добре. Дуже подобається те, що все проходить максимально спокійно, без криків, без психів, без нічого такого. Мене хвалять. Ось, я кайфую, все добре, все класно. Ось.
Все, всім welcome. Ждіть наступного відео, наступного заняття нашого. Друзі, відпрацював заняття. Тема заняття у нас була рух з невеликою швидкістю, об'їзд незначних перешкод, виїзд в місто. Ми їздили вже по місті з ученицею. Умнічка учениця, дуже хорошо поїздили. Ми з нею сьогодні гарно проїхали. Дуже, якби, людина, ну, вона відчуває себе хорошо, тобто вона їде непогано. Так що, друзі, ждіть наступних відео, наступного нашого заняття. Наступне заняття у нас буде перехрестя, якщо я не помиляюся. Так що, welcome!